У музейно-виставковому центрі Калуша зібрали незвичну експозицію з війни. Тут і елементи спостереження, і гільзи від снарядів, осколки від градів, ящики від боєприпасів з Попасної, Слов'янська, Щастя, Станиці Луганської, Маріуполя. Все це для музею привезли волонтери Калуської філії Союзу українок. Туди везли допомогу, назад бойові експонати.
Ну, найперше, це є зусилля волонтерів, які возили допомогу на схід, бо вони привезли всі ті е, фрагменти зброї, е, фрагменти боєприпасів. Е, ну, крім того, від часів Майдану всі українські музейники, думаю, без винятку, вони живуть з відчуттям того, що історія твориться тут і зараз, тому треба фіксувати її тут і зараз, не відкладаючи. Це теж дуже такий важливий, важливий момент. В формуванні виставки активно брали участь ветерани АТО, тобто хлопці, які прийшли, які демобілізовані після служби в зоні АТО, вони приходять до нас, вони нам допомагають з класифікацією того, що нам привезено, вони оповідають якісь цікаві фронтові історії, вони допомагають з експонуванням, щоб це краще показати, більш адекватно, і ми взаємно вчимося.
За словами Уляни Паньо, волонтери нічого забороненого не перевозили і проблем не виникало. А везли ж досить масивні речі. Наприклад, тубуси від танкових снарядів, обломки градів, фрагменти касетних бомб, навіть фрагменти Бе Те Ер. Наразі калуські експонати представлені у Долинському краєзнавчому музеї «Бойківщина» Тетяни та Омеляна Антоновичів.
Ми раді, що та виставка експонується в Долині, що ми зуміли допомогти колегам в тому, аби люди побачили обличчя війни, бо ми живемо тут, де немає вибухів, де нічого страшнішого від петард не буває. Іноді ми, мабуть, все-таки трохи забуваємо. Ми можемо називати це АТО, ми можемо називати це як завгодно, це йде війна. Війна, і вона жорстока, вона страшна, як кожна війна. А це таке нагадування, що от воно там є, і воно нікуди не ділося.
Ідею такої виставки в музеї охоче підтримують бійці АТО. Вони тут часті гості.
Всі фрагменти, що є на цій виставці, експонати, вони випозичені з міста Калуша, з наши, від наших колег, з якими ми тісно співпрацюємо, і особливо з пані Ульяною, директором цього музею. Отже, показана, власне, дуже широка їхня праця, бо вони вже змогли зібрати таку велику кількість експонатів, які розповідають про АТО. Насправді це війна, але в нас вона називається АТО. І отже, на цій виставці всіх воїнів, що воюють на передовій, а є з Долини, ми запрошуємо і просимо також, щоб вони і Могли деякі осколки тих, тієї зброї і те, того, що робиться там, якісь матеріали при, придбати і для нашого Долинського краєзнавчого музею Тетяни Омеляна Антоновичів.
У Долині виставка експонуватиметься до кінця лютого.